Левит, третій розділ: А якщо його жертва мирна, якщо з великої худоби він приносить чи самця, чи самицю, він принесе її безвадну перед Господнє лице і покладе свою руку на голову жертви своєї та й заріже її при вході до скинії заповіту. Ааронові сини священники покроплять тією кров'ю на жертівника навколо. І принесе він із мирної жертви огняну жертву для Господа, лій, що закриває нутрощі, та весь лій, що на нутрощах, і обидві нирки і лій, що на них, що на стегнах, а сальника на печінці, здійме його з нирками, і спалять те сини Араонові на жертівнику, на цілопалення, що на дровах, яке на огні, це огняна жертва пахощі любі для Господа. А якщо з дрібної худоби його жертва на мирну жертву для Господа, самець чи самиця, то безвадно принесе її. Якщо приносить він на жертву вівцю, то принесе її перед Господнє лице і покладе свою руку на голову жертви своєї та й заріже її перед скинією заповіту. А ораонові сини покроплять кров'ю її на жертівника навколо. І він принесе з мирної жертви огняну жертву для Господа, цілого курдюка, якого здійме при хребті, і лій, що закриває нутрощі, і весь лій, що на нутрощах, і обидві нирки та лі, що на них, що на стегнах. А сальника на печінці, здійме його з нирками, і священник спалить те на жертівнику хліб огняної жертви для Господа. А якщо жертва його коза, то піднесе її перед лице Господнє і покладе свою руку на голову її та й заріже її перед скинією заповіту. А оронові сини покроплять кров'ю її на жертівника навколо. І він принесе з неї жертву свою, жертву для Господа, лій, що закриває нутрощі та весь лі, що на нутрощах, і обидві нирки, і лій, що на них, що на стегнах, а сальника на печінці здійме його з нирками. І священник спалить їх на жертівнику. Це пожива, огняна жертва на любі пахощі, увесь лій для Господа. Оце постанова вічна для ваших родів, у всіх осадах ваших. Жодного лою і жодної крови не будете їсти.